Київ досі оговтується від масованої атаки Росії. Місто в диму. Гелікоптери гасять пожежі. Під ударами опинились святині, стадіони і цивільні будівлі. З'явилася перша жертва атаки. Детальніше про наслідки російського терору за мить. Ви на каналі Сейчас, ставте лайк і починаємо. Нова масована атака росіян по столиці призвела до першої жертви. Голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко підтвердив загибель жінки в Оболонському районі. Сьогоднішня атака на Київ забрала життя жінки. Російські удари знову влучають не у військові цілі, а в життя звичайних людей, заявив він. Під удар потрапив Софійський собор, символ української державності. Він зазнав пошкоджень. Міністр культури Микола Точицький повідомив, ворог знову поцілив у саму суть нашої ідентичності. Постраждала святиня, що вистояла крізь віки. Вибухова хвиля зруйнувала частину карниза на головній апсиді. У Подільському районі Києва постраждав стадіон «Спартак». На трибуни впали уламки безпілотника. Пошкоджено огорожу, обірвано банер, перевернута лавка. Постраждалих серед цивільного населення немає, повідомив Національний олімпійський комітет України. Колишній візовий центр Великої Британії зруйнований. Будівля вигоріла, уламки висять на лініях електропередач. За словами охоронця, троє людей вижили, бо встигли втекти. Пожежа локалізована, але Київ досі в диму. Працюють пожежні роботи, катери та навіть вертольоти. До гасіння займань залучили гелікоптери Головного управління розвідки. Два багатоцільових К-32 скинули вже 120 тонн води. Завдяки цьому врятовано три промислові підприємства. У ніч на 10 червня під ударом опинилася також Одещина. Повітряні сили України знищили 7 ударних безпілотників «Шахед» у регіоні. Мобільні вогневі групи працювали зенітними ракетами. Наші військові опублікували унікальні кадри, на яких видно відбиття атаки дронами «Камікадзе». Та навіть це не врятувало від втрат. На жаль, в Одесі двоє загиблих і 9 поранених. Пошкоджено пологовий будинок, станцію екстреної допомоги, житлові будинки. Понівечило навіть місцевий зоопарк. У закладі вибух вбив домашнього барана та пошкодив сіносховище. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що таким чином Росія ігнорує всі спроби мирного врегулювання. Тому він закликав до нових санкцій проти агресора. Енергетика, банківська сфера та вторинні санкції є одними з найбільш чутливих сфер. Натомість Росія заявила, що завдала ударів по військових об'єктах, зокрема по підприємствах авіаційної, ракетної, бронетанкової та суднобудівної промисловості, пунктам управління і місцям дислокації Збройних сил України. Окупанти цинічно брешуть у повідомленні Міністерства оборони. Мовляв, мета ударів досягнута, а всі об'єкти уражені. Це не війна, це терор, це не точкові удари, це навмисна атака на життя людей. І питання зараз лише одне – скільки ще світ буде дивитись на це мовчки? Друзі, реагуйте на побачене у коментарях і підписуйтеся на канал.
Постраждали Київ і Одеса, і от з цього ми, зокрема, будемо починати. Давайте для початку подивимося декілька відеофрагментів того, як росіяни хочуть миру. Далі увага на екран.
Житловий квартал – це фактично ЖК, житловий комплекс. Подивіться, як безпілотник конкретно, цілеспрямовано влучає у парковку.
Я тут, зай, нормально все.
Його не підбили, це були не уламки, тобто тут вже росіяни також не можуть сказати. Це цілеспрямована атака на житловий будинок, конкретно в ЖК. Ось так от росіяни прагнуть до миру. Це один з епізодів того, що відбулося в Києві, зокрема. Ну, є і декілька інших. Подивіться от на ранок, це ранковий Київ. Він так виглядає, його затягнули димом. Тобто всі сьогодні зранку звертають увагу, напевно, кияни, гості столиці, хто нас зараз дивиться, напишіть також, до речі, в чат, ви звернули увагу на те, як зараз з задимленням в столиці. І на це також потрібно звертати увагу. І от, зокрема, фотокореспонденти, вони акцентують на цьому. А це гелікоптер. Гелікоптер, який підбирає воду в Дніпрі і летить для того, аби гасити пожежу. Постраждало 4 людини в Києві, зафіксовані пошкодження в 7 районах столиці. Однією з головних цілей окупантів був Оболонський район, де наслідки зафіксовані в житловому секторі і в промисловій зоні. В Київській області в нас наслідки фіксуються у Фастівському, Броварському, Бориспільському, Обухівському районах області. Мовиться про те, що пошкоджені приватні будинки, горіли автомобілі. Віталій Кличко дописав, що в результаті ворожої атаки на Київ постраждало 4 людини. Він сказав, що всіх постраждалих госпіталізували. В результаті атаки окупантів отримані, власне, ми маємо наслідки в 7 районах, про що я трішки вище сказав. І Оболонський район, саме чомусь Оболонський район, за словами і Кличка, і Ткаченка, глави області, він був мішенню. Значить, що Тимур Ткаченко з цього приводу пише? Він пише, що важка ніч, попереду важкий день, можливо, не один, треба буде час, щоб усунути наслідки. Він повідомив, що є часткові руйнування і загоряння в багатоповерхівках і приватних будинках, горіли автомобілі, горіли складські приміщення. І от протягом ночі ворог безперервно тероризував Київ ударними дронами, бив по громадській цивільній інфраструктурі, по мирним жителям міста, написав Ткаченко. І ця ніч була важкою, але завдяки неймовірній роботі сил оборони вдалося мінімізувати жертви. До речі, хто з Києва, напишіть, що ви відчували цієї ночі, Коли літали шахеди над головою, їх було багато сьогодні над Києвом, це правда, сьогодні вночі. Тому напишіть нам, будь ласка, про це. Так, ну що ще відомо, от буквально секунду тому я десь бачив, зринає інформація від КМДА. Да, ось вона. Давайте прочитаємо. І інформація щодо наслідків ворожої атаки на Київ 10 червня оперативно оновлюється за посиланням. Ну, давайте перейдемо на це посилання і дійсно зараз прочитаємо. Значить, через ліквідацію наслідків російської атаки пасажирський транспорт курсує зі змінами. Зокрема, зміни стосуються транспорту, що курсує вулицями Іллєнка і Глибочицької. Там на Глибочицькій жахіття, насправді, зараз, да. Внаслідок масованої ворожої атаки в Оболонському, Дніпровському, Подільському, Дарницькому, Деснянському, Шевченківському, Солом'янському та Голосіївському районах зафіксовано падіння уламків, пошкоджені житлові та нежитлові будівлі, є постраждалі, про це повідомляє мер Кличко. В Оболонському районі БПЛА впали на територію однієї зі шкіл. Також внаслідок падіння уламків виникла пожежа в житловому будинку, були пошкоджені авто і приміщення аптеки. Медики госпіталізували одного постраждалого в Оболонському районі, в Деснянському. Унаслідок падіння частин збитого БПЛА загорівся автомобіль, також зафіксовано падіння дронів. В Шевченківському районі палають автівки, також горить балкон у житловому будинку і пожежа в будівлі бізнес-центру. Зафіксовано загоряння нежитлових приміщень. В Дніпровському районі задимлення в нежитловій забудові, в Подільському уламки впали на двох локаціях. В Дарницькому районі столиці виникла пожежа в нежитловій будівлі, в житловому будинку також зафіксовано падіння решток збитого БПЛА в зеленій зоні та на відкритій місцевості є часткова руйнація в нежитловій зоні, пошкодження в гаражному кооперативі, займання складських приміщень. Також горить лісосмуга за іншою адресою. А в Дарницькому районі між тим попередньо уламки упали на приватний будинок. Одному постраждалому в Дарницькому районі медики надали допомогу на місці. В Солом'янському пожежа в багатоповерховому будинку. Уламки дрона впали на дах багатоповерхівки. В Голосіївському зафіксовано падіння уламків дрона на території нежитлової будівлі і руйнування в бізнес-центрі. На місці продовжують працювати екстрені служби. Це вся інформація, яку ми маємо станом на мить, що стосується Києва, зокрема. Ще раз давайте покажемо кадри ранкового Києва. І будемо рухатись далі, тому що Одещину також обстріляли. І є ще, друзі, інформація про <clears throat> Бориспіль. Хто звідти нас дивиться, напишіть, як минула ваша ніч, зокрема в цьому місті, тому що Оболонський район міста Києва і Бориспіль були мішенями, як зараз дописують в мережі, російських окупантів сьогодні вночі. Тепер щодо Одещини. Давайте подивимось на ось ці кадри. Місто Одеса. Ну, от рятувальники допомагають місцевим мешканцям, жителям багатоповерхівки, в яку влучив шахед, судячи з усього.
Надають усю необхідну допомогу, а це вже наслідки цього прильоту. Подивіться, будь ласка. Що повідомляють представники місцевої влади? В результаті атаки окупантів на Одесу одна людина загинула, четверо постраждалі. В місті значні руйнування. Як повідомляє глава обласної військової адміністрації пан Олег Кіпер, в Одесі є руйнування і пошкоджені житлові будинки, повністю зруйнована адмінбудівля станції екстреної медичної допомоги, є пошкоджені автомобілі швидкої допомоги. Також пошкоджена адмінбудівля одного із пологових будинків, тобто окупанти вдарили ще і по пологовим будинкам. Ось ще одні кадри Одеси. І ще один відеофрагмент, подивіться, будь ласка.
Это развалины.
Так, одразу перепрошуємо за лайливі слова. Це знімали наслідки знімали місцеві мешканці на свої телефони, тому їх емоції можна зрозуміти. А от Геннадій Труханов, це очільник міста, він написав, що в місті значні руйнування. Точна інформація про наслідки буде відома вже вранці. Я так розумію, що незабаром вже розлого напишуть. І зараз на місцях працюють екстрені служби, повідомив він. До цього, нагадаю, Кіпер, очільник області, сказав про те, що житлові будинки пошкоджені повністю, адмінбудівля станції екстреної допомоги зруйнована. Повторюю, мова йде також про руйнування адмінбудівлі одного із пологових будинків. А це вже ті кадри, які ми ще не спостерігали, це наслідки, які відомі станом на ранок. На превеликий жаль, ось так. Так, ну що, також давайте поговоримо про те, що відбувається в Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях. Почнемо з Запорізької, тому що там також ось що відбувається. Подивіться на наслідки. Це відео надала адміністрація. Відео після вчорашнього прильоту. Що сьогодні вночі відбулося? Літня жінка поранена внаслідок атаки на Запоріжжя. Про це повідомляє пан Іван Федоров. От я читаю буквально зараз його телеграм-канал, де він там зведення зазвичай дописує щоранку. І от він пише, що впродовж доби окупанти завдали ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Цих ударів було 556, як дописує він. І які подробиці ми маємо? Значить, він пише, що ворог наніс один ракетний удар по Запоріжжю, здійснив 6 авіаційних обстрілів Кам'янського, Гуляйполя, Ольгівського і інших населених пунктів, 307 безпілотників різної модифікації, переважно FPV, атакували низку населених пунктів, 4 обстріли з РСЗВ накрили Новоандріївку і Малу Токмачку, 238 артударів пройшлися по території низки населених пунктів і висновок такий. Надійшло 10 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків і об'єктів інфраструктури. От я так розумію, що ніхто не постраждав, це найкраща новина з цього. Віталій Кім вранці написав, що в ніч на 10 червня на Миколаївщині силами і засобами протиповітряної оборони велась бойова робота. Деталі згодом, пише він. Ну і дописує, що з 9 червня ворог ввечері атакував дронами FPV і артилерійськими обстрілами акваторію Очаківської громади. Постраждалих також немає. Херсон. Тут інформація наступна. Прокудін пише, що минулої доби під ворожим дроновим терором, артилерійськими обстрілами і авіаударами перебували низка населених пунктів. Їх тут дуже багато. Херсонська область, і Козацьке, і Станіслав, і Олександрівка, і Осокорівка. Ну, близько 20, так якщо візуально подивитися, населених пунктів перебували під російськими ударами. Російські військові били по критичній соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема, пошкодили 5 багатоповерхівок і 15 приватних будинків. Також окупанти понівечили газогони і приватні автомобілі. Це те, що стосується Херсонщини. Тепер давайте поговоримо з вами про те, що як донька Кіта Келлога відреагувала, вона вже вдруге реагує. Кіт Келлог – це спецпредставник по Україні. І от його донька, яка буквально минулої п'ятниці після обстрілу Києва написала: «Тату, я чомусь сумніваюся, що Росія хоче миру». Ну, от на четвертому році війни, ну, нехай пізно, ніж ніколи вже там може дійти таке усвідомлення. І от вона написала: «Тату, я там боюсь, що Росія не хоче миру, тому що такі обстріли української столиці і низки інших українських міст якраз говорять про зворотнє». І от сьогодні, після ось цих всіх ударів, вона також написала, що якби це був Париж або Берлін, що б тоді відбулось? Донька Келлога відреагувала на обстріл Києва. І Меган Мопс, так її звати, вона, значить, має фонд, який допомагає, до речі, Україні, і вона репостнула в мережі, ну, в мікроблозі X, це колишній Twitter, відео, яке було знято під час масованої атаки української столиці, і Пише таке: уявіть, якщо ви прокидаєтесь під звуки сирен, повітряної тривоги, вибухи просто трясуть ваші вікна, над головою кружляють дрони, діти сплять в станціях метро, європейська столиця знаходиться в осаді, на столицю летять ракети, мішенню стають мирні мешканці. Якби це був Париж, Берлін або Лондон, що б відбулося, написала вона. Нічого не відбулося, тому що як європейські лідери, так і заокеанський лідер без того, що дозволило б зупинити цю війну. Це дві речі. Перше, без інструментів впливу, друге, без яєць. Тому нічого б не відбулося. Просто нічого. Забудьте. Було б так, як і було. Путін би пресував усіх, і ніхто б йому нічого не робив, тому що немає того, про що я щойно сказав. Виходить так. Якщо це є, то покажіть. Тому що виходить якось дивно, якщо чесно.